З Євангелія від Матея. Того часу іншу притчу подав людям Ісус, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов її ворог, посіяв плевели серед пшениці та й пішов собі. А як зійшло збіжжя і дало плід, тоді ж показалися й плевели. Тож підійшли слуги господаря й сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки ж узялися плевели?» А він сказав їм: «Людина-ворог це зробила». І кажуть йому слуги: «Хочеш, щоб ми пішли і зібрали їх?» Він же каже: «Ні, щоб ви часом, збираючи плевели, не позривали разом з ними і пшениці. Залиште, щоб і те, й друге разом росло до жнив. А в час жнив скажу женцям: зберіть спершу плевели та й пов'яжіть їх у снопи, аби спалити їх, а пшеницю зберіть до мого сховища». Іншу притчу подав їм, кажучи: «Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за городні рослини і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках». Іншу притчу розповів їм: «Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й сховала до трьох мірок борошна, доки не вкисне все». Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, плевели – це сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, це диявол. Жнива – це кінець віку, а женці – це ангели. Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде при кінці віку. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.